Разные аргументы есть.
У рамках робочого візиту генеральний консул Польської Республіки у Львові Ярослав Дрозд зустрівся з представниками обласної ради Закарпаття.
Если мы останемся при нашей той же самой партии, по которой я ожидаю, что у них после выборов
Відзначили позитив у відкритті минулоріч нового візового центру в Ужгороді, що полегшило закарпатцям процес отримання шенген-віз через польську установу. Однак досі залишається відкритим питання пішохідного та велосипедного переходу Лубня-Волосате на українсько-польському кордоні.
Проблема в том, что если мы э, начнем такую, ну, это нужна поддержка и с другой стороны, чтобы были заинтересованы и те э, районы, которые есть с польской стороны, что мы вместе можем чего-то добиться. В подготовительной работе э, мы надеемся на вашу помощь, что мы вместе туда, в Польшу, поехали, поговорили с этими э, э, районами, которые там есть, о том, что какие э, совместные акции можем сделать для того, чтобы открыть этот пункт э, перехода.
Протяжність кордону з Польщею на ділянці Закарпатської області більше тридцяти двох із половиною кілометрів. Проте найближчий пункт пропуску знаходиться за сто кілометрів у Львівській області. Багато в чому це пов'язано з тим, що міжурядова комісія базується у Львові на базі львівської адміністрації. Плюс до цього позиція директора національного парку в Польщі, через територію якого і має пролягати шлях.
Воєвода у нас, значит, представник держави, она по назначению премьер-министра, а тут влада в, в области будет по, по результатам выборов. После выборов теперь будет однозначно больше стабильная ситуация. И в тот момент, тут там я скажу, тут не, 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 скрывать не треба, пани воевода не до конца радостна, что касается тут нашего проекта.
У свою чергу Василь Брензович зауважив, що співпрацю доцільно активізувати, адже в цьому зацікавлені як польська, так і українська сторони. Однозначно, що відкриття нових переходів активізує транскордонне співробітництво. Зі своєї сторони обласна рада неодноразово зверталася з пропозицією відкриття пішохідного та велосипедного переходу Лубня-Волосате.
Ми звернення робили і до президента, вже декілька було по Ублі Волосатому. З мадярами, от з угорцями, про що говорив Василь Іванович, то, що планується, вони створили спеціальну комісію, яка вивчила всі можливі пункти переходів.
Да.
Вони взяли двадцять вісім.
Угу.
Василь Іванович говорить, що буде двадцять три, бо зараз при наявних п'яти. Три вже підписані угоди, про то і вони в цьому році починають.
А, вони вже працюють, так?
Вони вже над ними працюються, вони поки що над ними вже працюється.
Але до підготовки.
Також учасники зустрічі обговорили ідею відновлення днів українсько-польського добросусідства, які свого часу проводили на Закарпатті. Василь Брензович подякував дипломату за підтримку і солідарність Польщі з Україною у нинішній ситуації.